Не хоче зніматися. Модель, будь ласка, будь ласка, ми просимо. Мама просить, тато просить, щоб ви вляглися. Лягай. Всім привіт! В новий рік із новими рубриками. В інсті я поділилась досвідом того, як дисципліную себе, розповіла про аскезу, і більшість відповіли, що хотіли б дізнатись детальніше про це. Тож, беріть чай, каву, листочки, ручки і поїхали робити своє життя краще. Пау! Аскеза для мене – це можливість чітко поставити собі мету і йти до її виконання, бути більш дисциплінованою. Суть аскези полягає в тому, що я ніби оплачую виконання свого бажання на духовному рівні, вводячи ті чи інші обмеження в своє життя. Головний принцип аскези полягає в тому, що обмеження має бути нелегкими. Аби бажання спрацювало, потрібно вийти із зони комфорту. Наприклад, я люблю поспати і звикла прокидатися пізно. Тому як аскезу я обрала прокидатися о шостій ранку, і це максимально важко, коли лягаєш о другій ночі. Крім цього, давно хотіла піти на розтяжку, але лінь брала вгору. Зараз же я кожен день методично роблю вправи на гнучкість. Важливо, зараз тут так. Аскезу можна взяти лише на одне бажання одночасно, а ось обмежень, на які ви погодитеся, може бути будь-яка кількість. Наприклад, хочете якусь ювелірну прикрасу, тому можна відмовитися від пізніх підйомів, почати правильно харчуватися, для кожного своє правильно, пам'ятаємо про це, спорт і так далі. Головне, аскеза – це практика, яка виконується щонайменше тридцять днів. Якщо ви впевнені у своїх силах, можна взяти її на місяць, і на два, і навіть на рік, але не рекомендую. Починайте з двадцяти одного дня і не беріть захмарні бажання. До прикладу, якщо хочете авто, то просто відмовитись від пізніх підйомів і регулярне заняття спортом – це надто мало для такого бажання. Завжди оцінюйте свої можливості. Якщо у вас, наприклад, ваш заробіток там десять тисяч гривень, не потрібно одразу писати там мільйон. Трішечки меншими такими кроками до більшого. Для скептиків. В нас є рептильний мозок, це примітивна частина нашої психіки, яка постійно перебуває в режимі виживання. Найголовніше, щоб була закрита оця от піраміда потреб Маслоу. І все. І нашому підсвідомому дуже не хочеться виходити з цієї зони комфорту. А тут ми ставимо чіткі правила, я буду робити те і те, і тоді в мене буде ось те. Тобто, якщо ви зливали енергію на залипання в соцмережах, то тепер мозок сам буде шукати варіанти, як досягти тієї чи іншої цілі, яку ви чітко вже прописали. Тож, як правильно розпочати практику? Записуйте.
Перше. Визначтеся зі своєю метою. Бажання може бути абсолютно будь-яким. Однак пам'ятайте, що не робимо їх захмарними, так? Друге, залежно від вибраної мети, визначтеся з обмеженнями для себе. І пам'ятайте, що ці обмеження дійсно повинні доставляти вам дискомфорт. Ну от як мені прокидатися о шостій ранку, це капець як важко. Третє. Напишіть своєрідний договір. Як це робити, розповім далі. Четверте, дотримуйтеся вибраних обмежень протягом певного періоду. Знову ж таки, обирайте від двадцяти одного до, ну хай буде сорока днів, до прикладу, перший раз. І останнє, завершіть аскезу і чекайте на винагороду від Всесвіту. Чому бажання можуть не здійснитися? Є дві причини. Доклали мало зусиль, але багато попросили. І друге, ще не час. Не чекайте, що бажання здійсниться рівно в день, коли аскеза закінчиться, чи під час того, як ви взяли зобов'язання. Хоча таке теж можливо. І якщо ваше бажання здійснилося раніше, все одно потрібно продовжувати виконувати аскезу. двадцять один день, тридцять, але все одно потрібно завершити це. Важливо, не можна брати аскезу за когось чи на когось, тільки те, що стосується вас. Тобто, хочу, аби він, вона мене покохав, покохала, це не працює. Бо це посягання на життя іншої людини і на її волю. Бажання чітко має стосуватися тільки вас. Пів-пів-пів. Щодо договору, то все ж краще писати від руки на листку. Я, ваше ім'я, прізвище по батькові, беру на себе аскезу, відмова від чогось, формування якоїсь звички, терміном на кількість днів. Нехай усю енергію, що звільнилася, буде спрямовано на виконання мого бажання. І пишете бажання. Наприкінці вказати дату обіцянки і підпис з ініціалами. Все, договір підписаний. Намагайтеся не розповідати про своє бажання, а спокійно дотримуватися зобов'язань. Напишіть в коментарях, чи брали ви колись аскезу і чи виконувались ваші бажання. І, звісно ж, якщо залишились питання, то welcome, знову ж таки, у коментарі або в інсту, в Директ. Поспілкуємося з вами. Я аскезу практикую вже більше двох років, і якщо вам цікавий мій досвід, дайте знати про це в коментарях. І ми запишемо ще одне відео, де я вам детальніше розповім, що робила і що здійснювалось. І пам'ятайте, кожен з нас трішечки маг та фея свого життя, тож здійснення бажань – мур!